Усім привіт! Дорослим та малятам! Напевно, малята, ви спостерігали за нічним загадковим зоряним небом і мріяли про космічну подорож. А на чому можна в космосі подорожувати? Так, це транспорт незвичайний, космічна ракета або зореліт. Професія космонавт дуже цікава, але важка та складна, потребує особливої підготовки. Треба добре вчитися та займатися спортом. А ми поки можемо пограти в космонавтів. Якби збудувати такий зореліт, що міг би літати так швидко, як слід, на тім зорельоті, великий, як тато, я міг би далеко-далеко літати. Про мене писали б новини в газети, бо я б відкривав невідомі планети. Я маю книжки, я читав інтернет, я знаю, у всесвіті безліч планет. Виконаємо аплікацію «Зореліт». Для роботи знадобиться кольоровий папір, клей, ножиці, серветка та підкладка. За основу візьмемо аркуш паперу чорного кольору та заготуємо квадрати. Один квадрат синього кольору буде самий великий, ще три менші, а ще два жовтого кольору самі маленькі. Порахуйте, скільки яких. Сині квадрати будемо складати навпіл по діагоналі, поєднуючи протилежні кути. Лінію згина добре притискаємо. Розкладаємо і далі складаємо за зразком. Це у нас буде корпус зорельоту. Одразу наклеїмо його. Прикладаємо посередині, але під кутом. Ніс зорельоту направлений на лівий верхній кут основи. Зореліт в польоті. Так само складаємо сині квадрати меншого розміру. Це будуть крила зорельоту з двигунами та турбінами. Клеєм намазуємо іншу сторону, зворотню. Одну готову деталь приклеїмо посередині та дві по боках вздовж лінії корпусу. Всі деталі добре притискаємо серветкою та прибираємо зайвий клей.
Два жовтих маленьких квадратики складаємо разом та виріжемо з них кружечки, ілюмінатори для нашого зорельоту. Охайно зрізаємо та скругляємо кути. У нас виходить два кружечки, віконечка, ілюмінатори. Та приклеїмо їх. Двигуни ракети дуже потужні, мчать ракету на великій швидкості. Позаду ракети виривається яскраве полум'я. Зробимо його з серветки червоного кольору або червоного паперу. Пальчиками відриваємо нерівні смужки і приклеїмо в отвори, які відкриваються. Клеєм намащуємо основу. Ось такий зореліт, космічна ракета, у мене виходить. А ще я заготувала зірки та місяць. Наклеїмо їх навколо ракети, заповнимо вільні місця. Усім малята вам бажаю успіху, цікавих мрій та фантазій. А головне, слід вірити, що мрії іноді збуваються. До побачення, малята! До нових зустрічей!